В Кропивницькому обговорили проблеми вищої художньої освіти у рамках міжнародної науково-практичної конференції «Мистецький освітній простір у контексті формування сучасної парадигми освіти». На мистецьку конференцію до педуніверситету з'їхалась велика кількість науковців з України і з-за кордону. Серед них професор Литовського едукологічного університету Йонас Кевішас. Він є розробником концепції духовності в сучасній освіті. Колеги з Краківського педагогічного університету привезли із собою виставку живопису та класичної і комп'ютерної графіки. Також у рамках конференції пройдуть майстер-класи визнаних майстрів.
No to, co nas łączy, to jest przestrzeń sztuki.
Ми об'єднані простором мистецтва, і це нас єднає.
Natomiast myślę, że najważniejszą rzeczą jest pokazanie, po pierwsze tego, co nas łączy, ale też jakie są różnice zarówno w nauce, jak i w sztuce.
Водночас можемо обмінюватися досвідом і показувати відмінності, які є. Зокрема, можна сказати, в порівнянні яскраво видно, що українська школа, яка представлена тут, вона тяжіє до класичних зразків.
W, tutaj u Was w Ukrainie raczej spotykamy się z klasycznym warsztatem.
Ми в Польщі більш схильні до концептуального мистецтва, і наші контакти сприятимуть більшому порозумінню і досвіду.
U nas, jak widać w obrazach, jest
Сегодня поднимаются вопросы, касающиеся сегодняшнего состояния высшего художественного образования. То есть те проблемы, те вызовы современности, которые на сегодняшний день есть в нашем, э, в сфере нашего, так сказать, нашего образования. Это и э, обсуждение тех инновационных подходов, которые сегодня могут, э, скажем так, реанимировать э, образование и поднять его на тот уровень, который э, на сегодняшний день востребован. Но и самое главное, вопросы духовности образования.